Друзі, всім привіт! У цьому відео хочу вам розповісти, як правильно формувати огірки для того, щоб отримати великий врожай огірків, а також щоб отримати цей врожай значно швидше. Тому що подивіться зараз на мої огірки, вони ще зовсім маленькі, у нас тільки прийшло тепло, вже немає ночних заморозків, і вони потроху почали рости. Тепер вже можна проводити підживлення, воно буде добре вбиратися кореневою системою, і огірки почнуть дуже швидко зростати. А якщо ваші огірки досі сидять і не ростуть, то можете подивитися відео, яке не так давно виходило у мене на каналі. Там я розповідаю про причини, чому огірки можуть не рости. І ось зараз настає час, коли потрібно їх сформувати на великий ранній врожай. Що нам, по-перше, потрібно зробити? Обов'язково в перших трьох міжвузлях, подивіться, де скупчено багато огірків, тут ростуть пасинки. Потрібно, ось давайте порахуємо, перше міжвузля, друге, і ось тут у нас третє. Ось у цих всіх міжвузлях нам потрібно видалити огірки і пасинки. Ось маленькі, бачите? Зараз розповім, чому це потрібно зробити. Не потрібно робити видалення за допомогою ножиць, пасинкувачів або сікатору, тому що можна пошкодити листя, пошкодити стебло, і тому ми нашкодимо усій рослині. Просто беру ось так, і вони відщіпуються. Також пасинок, бачите, який товстий вже тут росте. І на пасинку вже формуються нові огірки. Також беру і відщіпую. Прибираю два міжвузля. І ось третє. Тепер розповім, для чого це я зробив. Живлення огірка йде знизу від кореневої системи до верху. І тому у цих перших трьох міжвузлях воно найкраще. І, як ви бачили, тут же заклалися маленькі огірочки. Тут, тут. І також пасинки тут значно швидше ростуть, чим, наприклад, тут зверху. І якщо не поудаляти тут огірки і пасинки, вони почнуть швидше рости, а живлення до самої верхушки буде доходити дуже повільно. І тому ваші огірки ось в такому стані будуть довго сидіти, зато огірочки почнуть потихеньку зростати. Таким чином, все живлення буде віддаватися на визрівання вже цього самого першого врожаю, а вся рослина буде заторможена, буде повільно розвиватися. І до чого це призведе? Коли вже буде сезон, коли вже буде тепло, ваша рослина все одно буде дуже повільно рости, і врожай буде дуже маленький і дуже повільний. А таким чином ми видаляємо все з цих трьох міжвузел. Таким чином все живлення зараз піде на наростання верхушки, і таким чином потім перший врожай ми почнемо збирати з четвертого міжвузля. Но в нас вже буде наросше велике стебло, на якому буде дуже багато огірків. І таким чином сама рослина буде вже велика, вона зможе вигодовувати багатий врожай і робити це одночасно. А не так, якщо б ми не видалили ці огірки, то врожай був би поступовий, по декілька штук, і це проходило дуже повільно. І на цьому формування огірків не зупиняється. Потім по сезону нам також потрібно буде видаляти пасинки. Якщо ви вирощуєте, як і я, огірки у теплиці або в відкритому ґрунті, но на шпалері, тоді ми пасинки удаляємо і вирощуємо увесь врожай на основному стеблі. Він завжди дуже великий, як бачите, зразу по декілька огірків у мене закладається. А також, якщо ви вирощуєте не гібриди F1, як в моєму випадку, а звичайні сортові або бджолозапильні, то тоді пасинки ми не видаляємо. Тоді формування йде зовсім по-іншому. Про це я вам потім розповім, коли прийде час їх формувати. Тому що там весь врожай закладається саме на пасинках, а на центральному стеблі ростуть тільки чоловічі квіти, з яких врожай ви не получите. І так роблю на всіх своїх огірках. Ось вам ще продемонструю. Видаляю тут також всі маленькі огірочки в перших трьох міжвузлях. І також, якщо у вас є пожовкле листя, ось таке, це перше листя, його також можна видалити. Вже від нього толку дуже мало, кусту він не допомагає, а сок споживає. Тому видаляємо, і приток соку піде у нас далі на стебло. Обов'язково зараз зробіть цю процедуру, ви пришвидшите зростання самої рослини, а з ним обсяг вашого врожаю і швидкість його визрівання. А далі ще буде дуже багато важливої інформації по вирощуванню рослин, тому підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.